Вітаємо вас на сайті TRT Shopping. У короткому відео продемонструємо вам, як можна швидко і зручно замовити доставку товарів з американських магазинів з компанією TRT Express. Для того, щоб почати користуватися послугою та оформити вашу покупку, вам слід зареєструватися в кабінеті користувача. Для цього натисніть кнопку «Реєстрація» у правому верхньому кутку сайту. На екрані привітання ви можете скористатися активним обліковим записом Google або ввести вашу адресу електронної пошти і придумати пароль для входу. Пароль має бути не коротшим за 6 символів, містити тільки латинські літери, обов'язково малі та великі, хоча б одну цифру та спеціальний символ. На екрані підтвердження електронної пошти введіть код перевірки, який було надіслано вам за вказаною вами адресою, і натисніть кнопку «Підтвердити». На наступному екрані вкажіть ваш номер телефону. Ви можете вибрати код країни зі списку, що випадає, або ввести цифри самостійно. Виберіть зручний вам спосіб підтвердження, SMS або дзвінок на вказаний номер телефону. Натисніть кнопку «Отримати код» та введіть отриманий код підтвердження і натисніть кнопку «Підтвердити». Тепер ви можете ввести ваше ім'я та прізвище, вказати країну, область, місто, поштовий індекс, вулицю, номер будинку і якщо ви проживаєте в багатоквартирному будинку, номер квартири.
Тепер ви можете ввести номер платіжної картки, ім'я власника, дату закінчення і CVC, CVV, код картки.
Натискаючи кнопку «Почніть перевірку», ви ініціюєте списання незначної суми від 1 до 50 центів з метою перевірки валідності платіжного засобу. Для підтвердження картки введіть суму списання з вашого банківського кабінету або застосунку. Ви також можете пропустити цей крок і пройти перевірку платіжної картки під час оформлення доставки. Вітаємо! Тепер ви перебуваєте у вашому особистому кабінеті для шопінгу. Тут ви можете оформляти ваші покупки і замовляти їх доставку. Для цього вам спершу треба оформити покупки в одному або декількох онлайн-магазинах США на адресу складу в США. Ви можете вибрати склад у безподатковому штаті Делавер або в штаті Нью-Джерсі, де немає податку на одяг і взуття. Ви можете скопіювати адресу складу внизу сторінки або з віконця, що випадає, клікнувши на назву вашого облікового запису в правому верхньому кутку сайту. Обов'язково вказуйте номер вашої особистої поштової скриньки, що починається з літери Т. Щойно ви отримаєте номер відстеження вашої покупки від магазину або кур'єрської служби, ви можете оформити вашу покупку для доставки у вашу країну. Для вашої зручності інформацію про товар можна додати тут або пізніше в митній декларації. Для того, щоб додати покупки, введіть номер відстеження в поле введення і натисніть кнопку «Додати покупку». На цій сторінці ви можете додати одну або кілька покупок з одного магазину або почати додавання покупок з різних магазинів для подальшого об'єднання їх в одну посилку.
Якщо ви бажаєте оформити доставку єдиної або декількох покупок з одного магазину, введіть у форму номер відстеження, якщо не ввели його на попередній сторінці, вкажіть назву магазину або виберіть його з випадного списку. Можете також вказати назву перевізника, наприклад, USPC. Праворуч натисніть кнопку «Плюс додати товар» і вкажіть найменування товару. Рекомендуємо скопіювати його з сайту магазину. За бажанням для вашої зручності ви також можете вказати посилання на товар у магазині. Ця інформація тільки для вас. Вкажіть кількість товарів і вартість одиниці товару. Якщо у вас у зазначеному раніше магазині декілька покупок, натисніть кнопку «Плюс додати інший товар» і введіть дані для кожного наступного товару. Натисніть кнопку «Зберегти». Після цього ви потрапляєте на сторінку зі списком ваших покупок. На цій сторінці ви можете додати покупки з інших магазинів, замовити їх об'єднання в одну посилку та оформити доставку. Для того, щоб додати покупки з інших магазинів, натисніть кнопку «Плюс додати покупки» і повторіть вже знайомі вам дії для іншого магазину на цій сторінці. На сторінці «Покупки» ви можете запросити доставку доданих раніше покупок. Ви можете попередньо перевірити список ваших товарів, натиснувши кнопку «Показати всі для кожної покупки». Натисніть кнопку «Оформити доставку» праворуч від покупки і. Вкажіть ваше ім'я, прізвище, контактний номер телефону та адресу доставки або виберіть одну з раніше зазначених вами адрес. Ви можете зберегти більшу кількість адрес і надалі використовувати їх, натиснувши на потрібно один раз. Натисніть «Продовжити». Заповніть митну декларацію. Якщо ви вже додали товар на попередній сторінці, то тут вся інформація вже збереглась, і вам потрібно тільки додати категорію товару зі списку. Вкажіть вміст посилки або залиште подарунок за замовчуванням. Позначте відповідні поля, якщо ваш товар відповідає характеристикам небезпечного. Виберіть категорію товару зі списку, що випадає. Поставте галочку на підтвердження відсутності небезпечних або заборонених товарів і дайте згоду на огляд посилки. Натисніть кнопку «Продовжити». Виберіть спосіб доставки. Залежно від обраного під час реєстрації способу доставки за адресою або на відділення поштового оператора, вам доступні доставки авіа та морем. Виберіть варіант, який відповідає бажаному співвідношенню вартості та термінів доставки. Натисніть кнопку «Продовжити». На цій сторінці ви можете вказати суму додаткової страховки за ставкою 2,5% за одну посилку. Якщо вам це не потрібно, можете натиснути поле без додаткового страхування. Проставте галочки біля додаткових послуг. Праворуч ви можете спостерігати зміну загальної вартості посилки залежно від доданих послуг. Натисніть кнопку «Продовжити».
Виберіть зі списку, що випадає, вашу платіжну картку, якщо ви додали та верифікували її під час створення облікового запису. Додайте платіжну картку, якщо ви ще не додавали або бажаєте використовувати іншу. Ви можете залишити увімкненою функцію «Автоплатіж» для автоматичного списання вартості доставки вашої посилки. Якщо ви бажаєте підтверджувати списання щоразу, вимкніть цю функцію. Натисніть кнопку «Продовжити». Перевірте правильність введеної інформації та орієнтовну вартість доставки. Якщо все вірно, натисніть кнопку «Відправити заявку». У повідомленні, що з'явилося, зверніть увагу на ваш новий номер відстеження посилки TRT. Після зважування посилки і точної оцінки вартості доставки вам буде виставлено рахунок. Натисніть кнопку ОК. На цій сторінці ви бачите інформацію про вашу посилку і статус її обробки. Рахунок ви знайдете на сторінці «Рахунки». Якщо ви бажаєте об'єднати покупки з різних магазинів в одну посилку, перейдіть на сторінку «Покупки» у верхньому меню кабінету. Натисніть кнопку «Плюс», створіть об'єднану посилку і відзначте галочками праворуч ті покупки, які бажаєте об'єднати. Натисніть кнопку «Продовжити» і пройдіть уже знайомі вам кроки для запиту доставки. Для відстеження статусу ваших посилок перейдіть на сторінку «Посилки» у верхньому меню кабінету. Ваші рахунки ви можете розглянути та оплатити на сторінці «Рахунки». Якщо у вас виникли запитання, натисніть «Допомога» у верхньому меню та заповніть звернення до служби підтримки.